Так, прийшов час дискувати сидерат. Якраз дав приморозочок у нас. Опускаю диски. І зараз просто покажу, що я бачу з трактора. Не знімав я погрузчика для того, щоб валити сидерат. Дуже висока суданська трава, і щоб не вдягати роги для валки соняшника. Ну, вон така картина виходить. Все перемелює чотенько. І зараз ми якраз проводимо цю процедуру. Ну, вимахав, звісно, величезний. Але дайкон, отут окремо у мене дайкон, я не буду зараз дискувати. Я хочу, щоб він максимально ще виріс. Він морозостійкий, він ще буде рости і рости, хоча є екземпляри вже більше, ніж півтора кілограма. Один в один деякий находив і до двох кілограм. Зараз опускаємо диски і погнали. Тому маса тут десь, ми приблизно рахували, близько двохсот тонн органіки перерахунку на гектар. Це я грубо считав, я не, не рахував кореневу систему. А по вегетативці, плюс коренева, я думаю, що там більше двісті, двісті п'ятдесят виходить на гектар. Ну, буде тут маса шикарна у нас. Сидерат у нас тут вдався. Так, зараз покажу, що виходить на полі. Включу світло. Ось так задисковує. Да, звичайно, маса тут така, що треба ще один слід буде проходити, але зараз мені не треба другий слід. Мені треба ось це, щоб тут образувався шар мульчі. Ось такий шар мульчі. І він буде собі лежати, гнити. Оце мені треба.
Мені тут не треба гарних, гарного видисковування, мені треба ось це. Що в нас виходить тут? Тут особо нічого не видно, ну маса тут шикарна його. Просто величезний. Я дочекався, коли суданка, вона більше двох з половиною метрів. Да, вона викинула китиці, хтось буде хейтить, да, ти дождався. Ну, насіння не сформоване. Але чекав приморозку для того, щоб прибило суданську траву. Ну і ще для різних моментів. А загальна картина ось така. Да, кажеться, що тут ой, передержав, ні, не перетримав. Тому що підтягнув нижній ярус і вийшло тут шика-, шикарна картина. Ось такезний сидерат. Отака картина виходить тут. Ну тут ще я пройдуся дисками, але пізніше, коли це мульча, зараз будуть осінь, підуть дощі, вона зараз все почне гнисти, черв'ячки все доработають. Так що працюємо далі. Не вдалося, друзі, все дозняти вчора, бо приїхав на вечір, стемніло все і вже не було, вже не було видно. Тому зараз покажу, яка вийшла картина. Що у нас, ну, в принципі, її вже на задньому плані видно. Зараз переключу камеру і чуть ближче. Вийшло ось так. Да, маса тут величезна, скажімо так, трохи Трохи помішав приморозок. Все було чітко, класно стояла суданка. Ну, вона і, в принципі, зараз класна, але дав гарний приморозок, десь був мінус чотири, мінус п'ять. І стебло, яке було зелене, воно стало дуже волокнисте. І не сильно воно порубалося. Хоча, скажімо так, воно все зараз зрубане, все частково перемішане із землею. Ось така картина. І я думаю, що зараз підуть дощі. Підуть дощі, настане осінь, воно це все перепріє, перемліє. Нічого тут, ніякого обробітку більше не буде. Все так піде в зиму, а за зиму воно все просто перегниє. Плюс воно, а, контакт є з ґрунтом, а не просто зелена маса зверху. Тому тут попрацюють гарно черв'ячки. І ось, а дайкон лишив на пізніше. Дайкон хочу максимальну масу з нього нагнати. Ось такі є екземплярчики. Вже є більші набагато. Зараз покажу просто, що робить той дайкон. Ось є який. Просто подивіться, як він розриває землю. Ось. Ось тут є гіганти. Он дивіться, як піднята земля. Поверхня землі. Ось. Він просто її розриває. Ущільнення. І ось тому приклад. Ось який гігант є. Тут світить сонце. Просто все мій кулак. І він в діаметрі, як мій кулак. Ось такий гігант. Як він роз, роз, розірвав землю. І так практично все. Просто тут маса його чимало. <clears throat> І не хочеться ходити. Тут все <clears throat> волога. Ну, вон тако. Ось така шикарна <clears throat> з дайкона картина. Ну і його зароблять будемо далі, пізніше. <clears throat> Такі, так що ось такі справи, друзі. Така вийшла картина з сидератами. Що буде далі? Весною побачимо, як воно відреагує, але маса тут просто шикарна. Тут по самому дайкону рахував десь в районі, ну, соточки тонн є органіки. То круто, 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 круто. Так що все буде Україна, друзі. Не зупиняємося, рухаємося далі, бо повна робота.